Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам сьогодні похвалитися орхідейками, які я купила в садовому центрі. Вибір там був, звичайно, не дуже великий, було кілька білих. Правда, було білих по дві чи по три, але було два чи три сорти, три навіть, я б сказала, сорти, тому що в однієї біленької була більш така жовта губа, в іншої була губа і крильця жовті. Була ще одна з такою, наче губа мала такі, наче малинові прожилки. Я не знімала там, тому що там не було що знімати, вибір був дуже-дуже мізерний. Оця була єдина, купила я її для себе. Була єдина ось така орхідейка. Я не маю до неї назви, звичайно, бо тут тільки пише номер паспорта рослинки і країна, звідки вона прибула. Це нідерландська орхідея. Знову таки, я мушу дуже уважно оглянути ці рослинки, тому що на цих рослинах дуже часто приїжджають тріпси. Я вже вам казала колись, ось поки що вона знаходиться в целофановому пакеті. Я навіть і не відкривала її, я відкрию на горі, тобто я піду до комп'ютера в ту кімнату, де окрема кімната, де немає орхідей, там немає рослин. І я спочатку там відкрию і огляну рослину дуже-дуже акуратно огляну її на наявність якихось шкідників і взагалі на щось, на якусь живність присутню в ґрунті. Тому що, <laughs> чесно кажучи, мене оці сюрпризи деколи просто шокують. Мушу оглянути акуратно цю рослинку, оглянути її на наявність захворювань, ну, я так на перший погляд я б не сказала, що ця рослина, що їй щось бракує. Подивіться, яке в неї коріння. Бачите? Навіть десь я побачила, була корінчик, який був роздвоївся. Але, ну, досить непогана рослинка була, не полита. Ось так виглядають в неї корінчики.
Ось тут є, бачите, все про орхідею. Знаходиться в горшечку 12 см. Не можна тримати на відкритому сонячному світлі. Ну, це, як завжди, для всіх орхідей пишуть однаково. І ось, бачите, Нідерланди, NL і тільки номер. Немає назви, не знаю, хто це. Коштувала така орхідейка 9 євро. Ось, ну тут вказівки, як їх утримувати, як за ними доглядати. Коли, пише навіть, коли пересаджувати, можна пересадити в більший горщик. Ось. Досить непогана в неї коренева, як я вже вам показала, так от загальним виглядом видно, яка в неї коренева. І ось отака в неї, такий в неї окрас. Вона сама крапчата, дуже гарнесенька в неї отака теж крапчата губа, і там всередині, наче отакий, бачите, є малиновий. Зараз дуже погано видно. Все-таки мені хочеться вийняти цю рослинку з цього пакета. Зараз вийму, покажу вам. Ну, ось я вийняла його з того такого пластикового кульочка. Подивіться, величина квіточки десь сягає 9 сантиметрів. Я візьму лінієчку і потім зміряю, але якщо ось так подивитися на неї, то це досить таки така величенька квіточка, не є маленька, досить така величенька квіточка в розмаху пелюсток. І в неї пелюстки трішечки, наче ось так назад, бачите, вони загнуті. Як і верхня пелюстка, ось назад вона відігнута. Ось бачите, в цієї теж квіточки пелюстка назад відігнута. Ну, а тут розпускається ще в нас один пуп'янок. І бачите, в них нижні пелюстки, наче такі зеленуватим відтінком. Ну, і потім вона робиться білесенька. Дуже гарна. Сама рослинка дуже мені сподобалася. Ну, ви знаєте, що я люблю крапочки, крапочки, крапочки. Я просто обожнюю фаленопсиси з крапочками. Ну, а цей весь в крапочках. І навіть мені так видається, оці такі на дотик, вони такі, наче трошечки структурний. Оцей такий малиновий крап, оцей темний такий, він наче трішечки-трішечки такий от відчувається під пальцями. Ось, ну і, звичайно, губа вусата. Дивіться, які в неї зубчики тут гарнесечки. І оцей жовтий відтінок надає такого шарму цій квіточці, і вона така досить приваблива. Ну, я сказала би, що якщо навіть оця квіточка тільки недавно розквітла, це вона, будемо казати так, остання перед тим пуп'янком, що відкрився, і вона доволі така величенька, вона має десь 6-7 сантиметрів. А ще, подивіться, яке її відгалуження, і мені так видається, що ця рослинка буде такого мультифлорного типу. Тобто, якщо в неї розпустяться оці всі такі, вірніше, якщо в неї оцей квітконос буде дорощуватися, його можна опустити і розпуститься ще оцей, то тут буде така зграйка отаких гарнезних метеликів.
Ось так. Досить непогана рослинка. Така вона в неї розеточка досить компактна, не є величезне листя. Листячко десь таке порядка, напевно, 15 см це найбільше. Ось так воно мені на долоню. Листочки такі напівкругленькі, бачите, гарненькі доволі. Оцей молодий листочок, який нарощується. Єдине, що вона випускає дуже багато повітряних коренів. Бачите, в неї коріння догори лізе. Тобто не корінчики не дуже полюбляють бути в ґрунті. Можна спробувати цю рослинку вирощувати або взагалі без ґрунту, тобто у відкритій вазі. Можна спробувати, тому що це коріннячко повітряне, або можна просто на дні вази мати трошки ґрунту, і той ґрунт буде ледь зволожений, щоб ті корінчики торкалися ґрунту на дні вазочки, а оці корінці залишити у відкритому вільному доступі, і вона потім з часом може перейти на отримання у пустій вазі. Дуже компактна, дуже гарненька і, чесно кажучи, вона мені дуже сподобалася. Ну, нема назви, з часом десь назва знайдеться. Ну і оці такі великі гарні квіточки досить виглядає гарно. І тепер давайте поглянемо на другу. І друга орхідейка, яку я теж придбала в тому самому магазині, це той перший садовий центр. Побачила я ось тут знизу на листочках, що в них є сліди обробки, тобто ця теплиця оприскує свої рослинки від шкідника. І подивіться, яке в неї таке наче засмагле листячко. Знизу воно має такий фіолетовий відтінок. Навіть оцей молодий листок, він знизу весь фіолетовий. І цей такий теж, бачите, має. Потім поступово воно переходить в зелене, але отакий фіолетовий окрас листочків. І дуже гарна, дуже сама рослинка, дивіться, молодий листочок в неї. Такий цікавий навіть, я б сказала. Теж округлої форми листочки. Але ось тут щось таке, наче блискучі плямки. Бачите, ось так, якщо поглянути, то тут наче треба буде шукати борошнистого червеця. Можливо, він десь на ньому і є. А ось оглядаючи другу рослинку, підвернувши листочок, саме бордовий листочок, це в нас буде третій. Ось тут, де були пошкодження на листочку, бачите, наче такого грибкового походження. І ось буквально збоку, подивіться, що я знайшла. Бачите? Ось вам і теплиця, ось вам і обробки, ось борошнистий, який живий, який собі рухається, повзе. Досить маленька комаха, але ця комаха – це личинка. Це личинка на третій стадії розвитку. Ця личинка вже здатна розмножуватися. Так що ось ця рослинка, як і попередня, піде На оприскування, тому що тут є однозначно борошнистий червець. Бачите? І тут навіть сумніву немає. Дивіться, як вона щось там собі шкребе. Ось так. Оці довгі хвостики означає, що це є жіноча комаха. І зараз ось вона собі спокійно перебирається, а вона зараз може Ось вона перебралася на наружну частину листочка, там, де зелено. Зараз я вам покажу. Ось як побігла. Бачите, як вона швиденько перебігає. Як вона швиденько-швиденько рухається. Ось. Отак. Зараз вона на іншу сторону перелізе, щоб її не зачіпали. Ось вона знову на цій стороні. І ось вона тут у нас активненько дуже рухається. Ось так. Дивіться, як біжить. І що ви думаєте, коли листочки знаходяться поруч, то вона запросто переповзає з однієї рослинки на іншу. От так. Так що будемо цю рослинку ми обробляти від оцих паскудних шкідників. Ось як вона переміщається по краю листочка, то вона вилазить на одну сторону, то на другу. Недаремно я на цій рослинці побачила на цих листочках ось оці липкі плями. Бачите, що значить треба дуже бути уважному. Ось. Ну, але це однозначно, навіть знайшовши одну личинку, рослинку потрібно обробляти, тому що тут є шкідник. Ось, і ще там я знайшла деякі залишки. Зараз ми поглянемо знизу. Ось отут на листочку подивимося, що це в нас тут таке. Зараз це самий нижній листочок. І ось така тут картина. Бачите, оці білі. Отут цілком на основі листка міг базуватися борошнистий червець. Так що треба бути дуже обережним з цими рослинками, бо рослинки з теплиці з Нідерландів приходять з різними шкідниками, не тільки з борошнистим червецем, а і з іншими можуть бути. Ну і давайте поглянемо, що у нас тут є. Як я вже сказала, дивіться, який гарний молодий листок. Ось який він причудовий. Можливо, з часом він буде трошечки підростати потім, але наразі зараз дуже компактна така сама розетка, не є велика. І ось тут теж, бачите, наче такі якісь липкі плями.
Ось, бачите, ось тут. І я мушу дуже уважно цю рослинку оглядати, тому що тут можуть бути як і на самих квітах можуть бути борошнистий червець, а ще на що найгірше, що вони можуть бути в пазусі рослин. Вони можуть бути, ось, вірніше, не в пазусі рослини, а вони можуть бути ось тут в бруньках. Ось тут в бруньках, під тими такими скоринками, там можуть бути або яйця, або вже самі личинки. Тому треба дуже-дуже буде акуратно оглянути всю рослину на наявність шкідника. Або ще в цих бруньках теж можуть бути личинки тріпса. Ну, але тріпс не залишає таких слідів липких. Переважно липкі сліди залишаються від борошнистого червеця. Мушу дуже уважно все оглянути, обдивитися кожен пагін, кожен такий пуп'янок, щоб не допустити знову розпоширення оцього шкідника на всю колекцію. Тому що я колекцію вже свою два рази оприскувала. Ще буде третє оприскування десь через днів 10. Ну, зараз ми маємо сьогодні, в нас вівторок, напевно, в наступну неділю. Не в цю, що буде, а в наступну неділю я попробую оприскати знову, якщо дасть мені погода. Ну, десь так. Планую, що так зроблю, але будемо бачити потім з часом. Давайте поглянемо, що в нас тут в горщику. Ну, бачимо, поросло трошечки мохом. Коренева досить непогана. Правильно. Ось маємо теж росте корінець. Дивіться, як гарненько росте корінчик. Видно прямо. З кінчиком зелененьким. І тут ще один зростаючий корінчик. Ну і там теж корінчики в нас зростають в стадії росту. Думаю, що це хороший знак, це дуже хороший результат. Це дуже хороша ознака рослинки, якщо в неї є ростущі корінчики і ось такий активний, бачите, дивіться, який гарний, гарний молодий зріст листка. Тобто зріст молодого листочка. Ось такий гарний наріс молодий листок. Знову ця рослинка в нас є мультифлорного типу, бо теж має бокове відгалуження. І давайте поглянемо на квіти. Квіти просто безподобні. Оці нижні пелюстки більш таки венозні, а верхні мають такі менш виражені веночки, але по краю, бачите, такий має наче темний такий крайчик пелюстки темно-малинового кольору. Серединка Біля носика і кінчик губи ось такий неоново-фіолетовий. Ну, губа тут просто безподобна. Хоч вона не має великих зубчиків, такі от малесенькі в неї зубчики. Але подивіться, бачите, отут на самому кінчику цієї губи і біля колонки, який гарнесенький такий фіолетовий неоновий відтінок. І сама рослинка має такий, наче жовтуватий трошечки відтінок. Ось ця квіточка теж, бачите, має так само. Сполохи має на верхніх пелюстках ось тут. Знизу в неї є ось тут такі теж, наче кант темнішого кольору. Теж нижні пелюстки більш вени такі проявлені, більш венозність така на них. Ось, і отак гарненько виглядає. Теж зубчики, бачите, кінчик губи і зубчики в неї неонові. Так само, як і серединка. Я б не сказала, що це великоквіткова, вона має досить десь квіточку 6, можливо, 7 см, вона не є дуже велика, але в неї колір просто заворожуючий. Я як побачила, я думаю, так, я мушу таку орхідейку мати. У мене такої ще немає, от такого саме типу, бачите, от такого, з такими кольорами. У мене такої орхідейки ще не було, ну тепер буде. Ну, це гібридний фаленопсис, як я вже неодноразово про це говорила. Всі гібридні фаленопсиси дуже цікаві, тому що вони кожен різний, кожен іначий, подібний до своїх батьків, але разом з тим і якийсь є, має своє щось таке індивідуальне. Ось, теж я заберу зараз його все нагору, уважно все огляну довкола на наявність якихось шкідників. Ну, а тут, бачите, дивіться, тут немає повітряних коренів, вони всі заглиблені у горщик. Значить, ця рослинка полюбляє більше вологу. Тут теж, бачите, ростучі корінці. Ось кінчики такі в них оці світленькі, зелененькі, такі темніші, наче трошечки. Ось, але мене єдине, що мене турбує, це отакі оці, бачите, плями, наче з покусами. Можливо, навіть був десь в теплицях, там є ж і кліщі, все що завгодно. Але оці такі рисочки подібні до тріпса. Будемо шукати, будемо дивитися. Я обов'язково подивлюся і зроблю вам звіт. Розповім, чи там я щось знайшла, чи ці рослинки є наразі чисті. Ось. Вибрала я саме цих, було, напевно, 5 чи 6 орхідейок, саме отакого з таким квітінням, з такими квіточками. Але я вибрала саме цю рослинку, тому що в нього, по-перше, ростучі корінці, молодий зростаючий листочок, і там всередині горщика багато корінчиків, які теж знаходяться в стадії росту. Ось, ну і теж, як я вже сказала, тут є відгалуження. Ось, і буде ще одна така в нас галузка з квіточками. Ну і ця форма квітки така стандартна, мені дуже-дуже подобається. Ну і от і все. На цьому всім дуже дякую за вашу увагу.
Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалися орхідейки. Чи правильно я зробила, що я вибрала саме ці кольори. Всім хорошого настрою і всім пока!